Світ у жалобі за тим, хто його змінив. Пішов з життя Стів Джобс, один із засновників і головний натхненник компанії Apple. Ще за життя Джобса називали генієм. Сьогодні взагалі на епітети не скупиться ніхто.
У будинку Стива Джобса тихо. Сьогодні з ним прощається його сім'я. Журналістів та фанатів рідні попросили не турбувати їх у час смутку, а співчуття надсилати по електронній пошті. Квіти, свічки та яблука шанувальники несуть до штаб-квартири Apple, магазинів компанії та до площі неподалік будинку Джобса.
That room, and I wa- when I walked by, I could see there was just the glow of one of those enormous Apple monitors, and all you could just see is his silhouette behind this huge monitor in that window at eleven P M And I thought, what is going on in there right now?
Пам'ятаю, як повертався пізно ввечері, в будинку Стіва вже полягали спати, і лише в одній кімнаті було світло. Коли я проходив повз цю кімнату, я побачив неонове світло монітора Apple та його силует на тлі цього монітора. Я подумав, що нині робить Стів Джобс? Можливо, просто відправляє електронного листа, а може, вигадує ще крутіший iPad.
Like, is he just sending an email?
Це було дуже, дуже круто.
Is he
Велика кар'єра Джобса почалася у маленькому гаражі. Саме тут він разом зі своїм шкільним другом Стівом Возняком започаткував свою яблучну компанію. Щоб отримати гроші на бізнес, продав власний фургон Volkswagen. Перший комп'ютер відчайдушних винахідників надійшов у продаж в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році і коштував шістсот шістдесят шість доларів. Друзі тоді заявили, що їхнє яблуко переможе великого брата. Так тоді називали компанію ай бі ем, нині Microsoft. Знаменитий Макінтош народився у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Тоді комп'ютери Apple вже продавалися по всьому світу. На той час Джобс та Возняк вже були мільйонерами. Та через рік, через суперечки з генеральним директором Джоном Скаллі, Джобс йде з Apple. За дванадцять років йому доведеться повернутися і рятувати Apple від банкрутства. Джобс налагодив випуск комп'ютерів Macintosh по всьому світу і вивів компанію у лідери.
iPod Touch has been a remarkable product for us. Apple T V
Проте лебедина пісня Джобса – легендарний смартфон. Фанати ночували під магазинами компанії у наметах, аби встигнути купити розумний телефон раніше за інших. Успішному у бізнесі Джобсу не щастило зі здоров'ям. Останні вісім років він боровся з раком підшлункової залози.
ads, it stores your calendars in the cloud, changes on any device are pushed to all your devices, and we have shared.
У серпні цього року Стів Джобс склав повноваження голови корпорації, поставивши на своє місце Тіма Кука. Джобс помер за півтори доби після того, як Apple представила свій останній продукт. Свої співчуття родині загиблого висловили Марк Цукерберг, Білл Гейтс, Арнольд Шварценеггер. Заслуги Джобса також відмітив президент США Барак Обама у своїй заяві.
Ми з Мішель були дуже засмучені новиною про смерть Стіва Джобса. Він належав до кола найвеличніших новаторів Америки. Він був достатньо сміливим, аби мислити не так, як усі, достатньо рішучим, аби вірити в те, що він змінить світ, та достатньо талановитим, аби досягнути цього.
Багато хто хвилюється за долю компанії Apple, проте фанати одностайні. Джобс вивів свою компанію на таку висоту, з якої вона ще буде падати дуже довго. Цього року Apple став найдорожчою компанією Сполучених Штатів. Сам Джобс сказав, щастя не в тому, аби бути найбагатшою людиною на цвинтарі. Лягати спати із думкою про те, що зробив щось прекрасне, от що насправді важливо.
Єдиний спосіб робити великі справи – любити те, що ви робите.
College after the first six months, then stayed around as a dropout for another eighteen months or so before I really quit.
Якщо ви ще не знайшли своєї справи, шукайте, не зупиняйтеся.
So why did I drop out?
Як це буває зі всіма сердечними справами, ви взнаєте, коли знайдете.
It started before I was born.
Анна Левицька, Ігор Андрющенко, ТВі.